Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя і це моя подружка І ми зачитаємо вам прогноз погоди.
Катя.
У Тернополі 29 вересня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень 10 градусів тепла, вночі плюс 7 градусів.
На Тернопільщині 29 вересня хмарна погода буде триматись до самого вечора. Удень та ввечері йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень 12 градусів тепла, вночі плюс 6 градусів. Передаємо своїм рідним та батькам привіт!
І всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.